Як краще оздоровити дітей влітку, вирішували члени виконавчого комітету. Програму минулого року пришкільні табори та «Соколятку» виконали добре, вважає начальник управління освіти і науки Тетяна Стельмах. Різними формами оздоровлення та відпочинку було охоплено майже три з половиною тисячі дітей.
В кожній школі працювали пришкільні табори. Чисельність дітей була великою, вони отримали дворазове харчування. Харчування було доброякісне, страви були смачні, витримувалися норми приготування, батьки і діти були задоволені. Для дітей, які оздоровлювалися при шкільних таборах, були організовані форми дозвіллєвої роботи. Це були і екскурсії, і походи, і брейн-ринги, і караоке.
Через проблеми із тендерними закупівлями оздоровчу кампанію декілька разів рятували підприємства і підприємці, аби діти не сиділи голодними. Виходило із ладу обладнання, але ремонтували швидко, що й школярі цього не помічали. Більше недоліків Тетяна Стельмах не знайшла. Позитивно оцінили відпочинок у санстанції. Харчування було калорійним, отруєнь та інфекційних захворювань не зафіксовано, зміни медиків проходили вчасно, проаналізував головний лікар СЕС. Але є проблеми із водозабезпеченням «Соколятка». Через простій систему довго приводять до ладу, цьогоріч її промиватимуть раніше.
Які проблеми у нас були в шостому році, там деякі були і приписи санепідемстанції, були нарікання деяких батьків дорослих дітей, що норми не відповідали фізіологічним потребам цих діток. Ми, звичайно, не виходили за норми харчування, але подбали про те, щоб якісне харчування було організоване в Соколятку. Для підготовки, до підготовки дітей, прийняття дітей в таборі була проведена дуже значна робота по відновленню матеріально-технічної бази. Були зроблені душові кімнати, зроблені в якому плані, повністю обліцовані, сантехніка нова встановлена. Зроблений ремонт в двоповерховому приміщенні табору «Соколятка», «Ластівка», перекриття підлоги, заміна шафів.
Відпочивати у «Соколятку» можна не гірше, ніж у інших таборах, впевнені у виконкомі. Вартість путівок туди поки не визначена. Орієнтовно вона сягне однієї тисячі гривень. Дитячі садки влітку також працюватимуть у санаторному режимі. Малюки посилено харчуватимуться і проходитимуть оздоровчі процедури.